Навіть в таких надважких умовах збудовано більше 200 підприємств, в тому числі наша компанія збудувала 8 підприємств за ці роки от після Революції Гідності. Сьогодні напряму є докази того, що в Україні значно зменшилася кількість рейдерських захватів, от, тим більше в аграрному секторі України. І ми на собі відчули, що таке працювати, коли компанія працює прозоро, що таке працювати при нинішній владі. Я поважаю його як шоумена, я поважаю його як талановиту людину. От, но в даному випадку ми не вибираємо сьогодні представника на Євробачення на конкурсі. Ми не участвуємо у визначенні людини переможця Оскара. Ми не участвуємо, значить, в оцінки там лідникового періоду там, або танці з зірками, або «Голос України». Ми сьогодні вибираємо президента. І в даному випадку кожна людина повинна підійти виважено до цього. Ми фактично сьогодні повинні розуміти, що від цієї людини залежить той напрямок руху, який буде задаватись Україні. Є персонаж фільму, а в житті ми практично цю людину не знаємо і не знаємо його плани. І він практично ховається від контакту з людьми, від відкритого спілкування. На підприємстві або навіть на міністерстві, або на відомстві призначається на посаду та чи інша людина, то, як правило, ставиться питання там 3-5 років виробничого стажу і повинна бути ще професійна освіта. В нашій компанії для того, щоб людина зайняла пост заступника генерального директора, вона повинна пройти як мінімум 5-6 ступеней от, сходинок в кар'єрному росту для того, щоб вона зайняла цю посаду.
У нас були в практиці різні випадки, коли були по-іншому, коли компанія тільки росла і не встигала готувати собі кадри, то ми признали і знаємо, що це помилкові рішення. І в цій ситуації, що зараз в країні, це буде помилка. І велика помилка для людей і для країни. І буде мати дуже великі непередбачувані наслідки. Людина самостійна чи не самостійна в політиці? Ні, тут однозначно можна сказати, що людина не самостійна в політиці. І хорошо, у фільмі є режисери, є автори, є група людей, які режисують той чи інший фільм. У житті це буде виглядати зовсім по-іншому, тому що раз людина не самостійна, вона повинна бути керуватися всіми наработками, які будуть їй давати той чи інший штаб. Тобто це повернеться інститут смотрящих, інститут людей, які будуть управляти цією людиною, і кожен керівник підприємства або керівник галузі буде йти не до людини, яка займає ту чи іншу посаду, а буде йти до людини, яка практично поставила цю людину на посаду. А це приниження для нації, приниження для людей, приниження для керівника. І це в даному випадку це прямий шлях корупції, тому що ставляться ті чи інші умови для того, щоб вирішувати ті чи інші питання. Ми хочемо нову людину, і це як експеримент, можна сказати, в масштабах нашої Миколаєва, це якраз ми такий експеримент негативний будемо культивувати, якщо Україна вибере президента, от таку ж нову молоду, перспективну, цікаву, от, фотогенічну, яка є там куміром там багатьох молодих людей з каналів телебачення, а фактично за плечима цих людей немає ні господарського підходу, немає ні організаційних смислів, немає нічого. Це буде те же саме, як в місті Миколаїв у нас. Я теж розочарован тим, що от так не виправдались надії на те, що буде нове покоління в нашій Миколаївській області. Ну це ж ми маємо ще й на увазі, що це ж не артист, і це не шоумен, і це ж не ми ж вибирали ще що людину, яка сама себе зробила, і вона в галузі IT от, могла там, ну, була професіоналом.
Ну, це в масштабах України це може получитись те же саме. Фактично місцеві органи влади не працюють. Одні зацікавлені, що прийде скоро реванш і будемо займатися, і ніякі питання на міській раді, там на сесіях не приймаються позитивні, які б були направлені на розвиток міста Миколаєва.